Для кожного аграрія є важливим захистити свій врожай, щоб його продукція відповідала певним якісним критеріям для того, щоб потім його продати і отримати прибуток. Однією з загроз є шкідники, що можуть значно вплинути на кількість і якість врожаю. Розглянемо хімічний і біологічний спосіб захисту рослин. При використанні обох способів є певні умови для отримання високої ефективності. Вважається, що зниження чисельності на 70-90% для хімічного препарату є гарним показником. Але і біологічний метод може давати такі самі результати. І це не тільки моя думка, а результати досліджень науковців із різних країн. Ми займаємося вирощуванням і застосуванням трихограми. Це корисна комаха-хижак, яка паразитує яйця різних комах, серед яких є шкідники сільськогосподарських культур. Наприклад, ефективність застосування трихограми для захисту посівів кукурудзи проти стеблового метелика може досягати 70-80%, а захист томатів від томатної молі більше 90%. Це тільки два приклади. Для отримання таких результатів при використанні трихограми аграрій потребує спеціальних знань і навичок, без застосування яких результат використання трихограми може бути нульовим. На це ми і хочемо звернути вашу увагу, поділитися результатами досліджень з ефективного застосування трихограми вченими і розповісти про свій власний досвід. Ми не прості виробники, ми переймаємо досвід і постійно його вдосконалюємо в польових умовах. Нам є чим поділитися. Тому, хто зацікавлений розібратися в технології застосування трихограми для захисту свого врожаю, прошу до нас. За кілька відео ви пройдете міні-курс і зрозумієте, на що слід звертати увагу, як перевірити сам біологічний продукт, коли і скільки його вносити, які повинні бути критерії внесення, все, від чого залежить ефективність застосування цього ентомофагу. Я б виділив три складові технології. Перше – це правильно підібраний вид трихограми і його якість. Друге – це схема внесення, кількість і кратність розселення. І третє – це спосіб внесення, коли і як розселяти трихограму. По всім трьом пунктам в Україні часто зустрічаються принципові помилки. Почнемо з виду трихограми. В світі нараховується більше 200 видів. Наприклад, є трихограма Evanescens, трихограма кацеце, трихограма дендролімі, трихограма ахея, трихограма пінто і так далі, далі, далі. Різниця між видами у вибірковій здатності ефективно паразитувати яйця того чи іншого шкідника. І місця, де переважно живуть різні види, наприклад, там трава, дерева, кущі тощо. Наприклад, трихограма дендролімі і кацеце переважно живуть на деревах. Чому це так важливо? Ось вам цікавий приклад. Коли ми почали вивчати застосування трихограми на кукурудзі, ми побачили відсутність ефективності. Почали шукати причину. Виявилося, що майже 30 років в Україні використовували вид трихограми, який не паразитував яйцекладки стеблового метелика на кукурудзі. Це був вид трихограма пінтея. Є наукові дослідження, в яких показується, що даний вид трихограми не паразитує яйцекладки цього шкідника. Цікава історія, правда? З 2017 року ми почали відловлювати природню трихограму безпосередньо на кукурудзі з паразитованих яйцекладок стеблового метелика природньою трихограмою. Це виявився вид трихограма Evanescens.
Вже на протязі 7 років ми щорічно оновлюємо маточну культуру трихограми з природи з цільових шкідників. Збираємо по 20-30 зразків. Найкращі віддаємо на визначення систематикам. Жодного разу нам не потрапив до рук вид трихограма пінте. На кукурудзі із природних видів більше 95% це трихограма evanescens, і декілька разів нам зустрічалася трихограма дендроліум. 30 років вирощували і застосовували вид трихограми, який був неефективний. Аграрії просто викидали гроші на вітер, а думали, що захищали свої посіви. За ці роки багато хто відмовився від трихограми. Тепер ви розумієте чому? Це не секрет, що обсяги застосування трихограми в Україні досить скоротилися. Дехто може сказати, а ми вносили і було все гаразд. Не спішіть з висновками. Тут може бути два варіанти: або низька чисельність шкідника, або ніхто нічого не рахував і не порівнював. Нам траплялися господарства, які роками вносили трихограму, але навіть не бачили ніколи стеблового метелика. І при проведенні моніторингу на полях ми не знаходили ані яйцекладки, ані метеликів, ані пошкоджень. Або їх чисельність була малою, щоб проводити захисні заходи. Ми це вже проходили на власному досвіді. Кількість шкідника не однакова в різних господарствах. Причина у мікрокліматі місцевості. Але про це треба знімати окреме відео. Ми кожного року проводимо моніторинг стеблового метелика і бавовникової совки в різних районах і господарствах Полтавської області. Ми на практиці бачимо, що кількість шкідника може суттєво відрізнятися в різних господарствах і районах. Але й після 2017 року, коли ми дослідили неефективність трихограми пінтея, ситуація з трихограмою змінилася несуттєво. Тільки кілька виробників взяли в нас маточну культуру трихограми Evanescens і почали її вирощувати. Всі інші так і вирощують вид трихограми пінтея. Цікаво, для чого? Якщо навіть ви почнете пошук наукових статей, в яких досліджується ефективний біологічний захист кукурудзи проти стеблового метелика чи бавовникової совки з допомогою трихограми, то в європейській частині це переважно трихограма Evanescens або брасіка. Але ніхто в Європі не використовує трихограму пінти для захисту кукурузи. Це нонсенс. Тому завжди питайте у продавця, який саме вид трихограми вам пропонують. Я б порадив і перевірити це. Відсипаєте трохи яєць з трихограмою в паперовий пакет і відправляєте в Інститут зоології імені Шмальгаузена місто Київ. Кому потрібно, дам контакти. Так ви себе перестраховуєте. Бо буває, що в документі вказаний один вид, а по факту інший. Не знаю для чого, але дехто таке практикує. Для визначення виду купують невелику кількість трихограми, а по факту вирощують вид трихограми пінти. Його простіше вирощувати лабораторно, він більш пристосований до лабораторних умов. Але, на жаль, в полі ви не отримаєте ефективний захист кукурузи. Ще трохи розповім про захист томату проти томатної молі з використанням трихограми. Найефективніший вид для боротьби з томатною міллю є вид трихограма ахея. Він складний у вирощуванні, але поки тільки він показав високі результати. Є наукові дослідження, де порівнюють Різні види трихограми для боротьби з томатною міллю. І в лабораторних умовах декілька видів виявилися перспективними, але при перевірці в умовах теплиць лідером з великим відривом залишається трихограма Хея. Це саме вона здатна при певній схемі застосування давати ефективність вище 90%. Ось чому важливий вид трихограми. Тому перше правило ефективного біологічного захисту з застосуванням трихограми є правильно підібраний вид. Так само, як є підробки хімічних препаратів чи насіння, також є нечесні виробники трихограми, які пропонують те, що легше їм вирощувати, а не те, що дасть високу ефективність при захисті культур. Хотів також розповісти, що на яблунях ми відловили вид трихограма кацеца, який паразитує яйця яблунової плодожерки, тому якщо цікаво, звертайтесь. Всім гарного дня! Підпишіться, щоб не загубити нас і бути в курсі останніх новин. І поділіться цією інформацією з друзями. Ми є в усіх соціальних мережах. Дивіться нас там, де вам зручно.